Вправа тисяча триста. Розкрий дужки і зведи подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Отже, перше завдання мінус чотири, в дужках сім мінус два ікс, додати шість, у дужках три ікс мінус п'ять. Будемо розкривати дужки, записувати все в вигляді суми. Ну що ж, отже, тоді в нас вийде, що це дорівнює мінус чотири, що множиться на сім, додати, відняти два ікс це додати мінус два ікс, тому записуємо як мінус чотири, що множиться на мінус два ікс. Так, додати. Тоді записуємо як шість, що множиться на три ікс. Додати. Записуємо як шість, що множиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Перший добуток, один з множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємний, мінус чотири, що множиться на сім, це двадцять вісім. Далі додати. Мінус чотири, що множиться на мінус два ікс. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів чотири, що множиться на два, це буде вісім. І що множиться на х, це буде вісім ікс. Додати. Давайте я перенесу. Додати. Тепер шість, що множиться на три, це буде вісімнадцять ікс. Додати. Тоді шість помножити на мінус п'ять. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. А шість, що множиться на п'ять, це тридцять. Отже, добуток у нас мінус тридцять. І це дорівнює. Зараз давайте групувати подібні множники, подібні доданки. Отже, записуємо тоді вісім ікс, додати вісімнадцять ікс. Так, ну і в нас іще залишається мінус двадцять вісім. Додати мінус тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, вісім ікс плюс вісімнадцять ікс. Я думаю, очевидно, що це двадцять шість ікс. Х можна винести за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться вісім плюс вісімнадцять. Так, додати. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. І вона дорівнює сумі модулів, це двадцять вісім, додати тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, буде х, що множиться. вісім додати вісімнадцять – це двадцять шість. Додати. Тут у нас буде мінус. двадцять вісім додати тридцять – це буде п'ятдесят вісім.
І це дорівнює. Х помножити на двадцять шість, це буде двадцять шість ікс. Так. Додати мінус п'ятдесят вісім, це відняти п'ятдесят вісім. Є. Ну що ж, розкрили дужки і звели подібні доданки. Переходимо до другого завдання. два а мінус два б мінус сім два а плюс три б. Ну що ж, розкриваємо дужки і записуємо все в вигляді суми. Ну що ж, а мінус два б запишемо як а додати мінус два б. А ось тут запишемо не відняти сім, що множиться на цей вираз, а додати мінус сім, що множиться на кожен з цих доданків. Тому записуємо, що це дорівнює. Спочатку записуємо як два, що множиться на а. Далі додати як два, що множиться на мінус два б. Далі додати як мінус сім записуємо, що множиться на два а. Додати як мінус сім, що множиться на три б. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо тоді перший добуток. два, що множиться на а, це буде два а. Додати два, що множиться на мінус два б. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. два, що множиться на два, це буде чотири, що множиться на b, або мінус чотири б. Є. Додати. Переносимо. Далі у дужках записуємо один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. А сім, що множиться на два, це буде чотирнадцять. чотирнадцять помножити на а або чотирнадцять а. Є. Далі додати. Останній добуток у нас буде також від'ємним, бо один із множників є від'ємним, пишемо мінус. Ну, а сім помножити на три – це двадцять один, що множиться на b або мінус двадцять один б. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте групувати подібні доданки. Записуємо як у дужках два а, додати мінус чотирнадцять а, так, додати. Далі у нас є мінус чотири б, додати мінус двадцять один б. Є, і це дорівнює. Ну що ж, з першої суми давайте виносити а за дужки, то записуємо а. Ну, а в дужках у нас тоді залишиться, якщо ми заберемо а, два, додати, ну і мінус чотирнадцять буде.
Так, додати. А з других дужок виносимо b за дужки, то переносимо плюс b. Ну і в дужках у нас тоді залишиться мінус чотири. Додати мінус двадцять один. Так. І це дорівнює. Ну що ж, це буде А, що множиться. Так. У дужках тоді модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна. Ну і в дужках записуємо різницю модулів. Це буде чотирнадцять мінус два. Додати b, що множиться. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. Так, то в дужках записуємо суму модулів, це буде чотири додати двадцять один. І це дорівнює. Отже, це буде А, що множиться. У дужках буде мінус. чотирнадцять відняти два, це буде дванадцять. Отже, А, що множиться на мінус дванадцять, додати Б, що множиться на мінус чотири додати двадцять один, це буде двадцять п'ять. І це дорівнює. А помножити на мінус дванадцять, це буде мінус дванадцять а. Далі додати b помножити на мінус двадцять п'ять, це буде мінус двадцять п'ять б. Але додати мінус двадцять п'ять б, це відняти двадцять п'ять б. То ми пишемо відняти двадцять п'ять б. Є. Переходимо до третього завдання. три ем мінус два, що множиться на мінус нуль цілих сім десятих, додати чотири мінус два ем, що множиться на нуль цілих п'ять десятих. Розкриваємо дужки, записуємо все в вигляді суми. Отже, записуємо, що це дорівнює. Спочатку три ем множимо на мінус нуль цілих сім десятих, додати, тоді мінус два множимо на мінус нуль цілих сім десятих, додати, далі чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих, кожен з доданків множимо на нуль цілих п'ять десятих, додати, далі мінус два ем множимо на нуль цілих п'ять десятих. Це дорівнює. Переносимо. Так, ну що ж, давайте будемо множити. Один із множників перший добуток знайдемо від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну, а добуток тоді модулів три помножити на сім, двадцять один, там є один знак після коми, це буде дві цілих одна десята, що множиться на m, або мінус дві цілих одна десята m. Далі додати. Другий добуток у нас буде додатній, бо обидва множники від'ємні, то добуток модулів два помножити на нуль цілих сім десятих, це буде одна ціла чотири десятих. два на сім – чотирнадцять, один знак після коми, одна ціла чотири десятих. Додати.
Наступний добуток у нас чотири, що множиться на нуль цілих п'ять десятих. чотири помножити на п'ять – це двадцять, один знак після коми, то це буде два. Далі додати. І наступний добуток. Мінус два, що множиться на нуль цілих п'ять десятих. Один із множників від'ємним є, добуток буде від'ємним. То ми записуємо два, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це буде один. То це буде мінус один, що множиться на m, або мінус один ем. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз згрупувати подібні доданки. M групуємо, то в дужках записуємо мінус дві цілих одна десята м. Далі додати мінус один ем. Є. Далі додати. Ну і залиш-, запишемо все, що залишилось у дужках. одна ціла чотири десятих, додати два. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок виносимо m за дужки, то в нас вийде m, а в дужках залишиться мінус дві цілих одна десята, додати мінус одиниця. Так, додати. Переносимо. одна ціла чотири десятих плюс два це буде три цілих чотири десятих. Є, і це дорівнює. Отже, буде m, що множиться. Обидва доданки у нас від'ємні, у нас сума буде від'ємна, пишемо мінус. І в дужках записуємо суму модулів дві цілих одна десята плюс одиниця. Так, ну і додати три цілих чотири десятих. Це дорівнює m, що множиться. Тут у нас буде мінус дві цілих одна десята плюс одиниця, це три цілих одна десята. Є додати три цілих чотири десятих. І це дорівнює. M помножити на мінус три цілих одна десята, це буде мінус три цілих одна десята m. Залишиться додати три цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, ми розкрили дужки і звели подібні доданки. Переходимо до четвертого завдання. чотири цілих дві десятих у дужках п'ять ікс мінус два ігрек мінус дві цілих сім десятих у дужках три ікс мінус y. Будемо всі різниці записувати в вигляді суми. І тут, коли ми будемо розкривати дужки, то запишемо плюс і мінус дві цілих сім десятих домножимо на кожен із цих доданків. Отже, записуємо, що це дорівнює. Спочатку чотири цілих дві десятих множимо на кожен з доданків, то множимо спочатку на п'ять ікс, потім додати чотири цілих дві десятих будемо множити на мінус два ігрек. Додати. Далі ще раз беремо мінус дві цілих сім десятих що множиться на три ікс, додати мінус дві цілих сім десятих, що множиться не відняти мінус, не відняти y, а додати мінус y, то множимо на мінус y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Виконуємо множення. чотири цілих дві десятих, що множиться на п'ять. Помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. Множимо на десять – сорок два. Так, то поділимо на два, це буде двадцять один. Отже, записуємо, що це буде двадцять один ікс. Далі додати. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. чотири цілих дві десятих, що множиться на два, це буде вісім цілих чотири десятих. вісім цілих чотири десятих, що множиться на y, або вісім цілих чотири десятих y. Додати. Далі один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним, пишемо мінус. дві цілих сім десятих, що множиться на три. Ну, давайте ми двадцять сім помножимо на три. двадцять на три – це шістдесят, сім на три – це двадцять один. Разом буде вісімдесят один, тут є один знак після коми, то це буде вісім цілих одна десята. Так, що множиться на х або вісім цілих одна десята х. Далі додати. Тепер обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів дві цілих сім десятих, що множиться на y, це буде просто дві цілих сім десятих y. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати подібні доданки. Отже, записуємо в дужках двадцять один ікс, додати мінус вісім цілих одна десята ікс. Так, додати. Ну і групуємо y. У дужках буде мінус вісім цілих чотири десятих y. Так, додати дві цілих сім десятих y. І це дорівнює. Переносимо. Виносимо з перших дужок х за дужки. То у нас залишиться у дужках двадцять один додати мінус вісім цілих одну десяту. Так. Далі додати. З других дужок y виносимо, то у дужках у нас залишиться мінус вісім цілих чотири десятих, додати дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо, що у нас вийде х, що множиться Так, у дужках у нас залишиться модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, дорівнює різниці модулів двадцять один. Записуємо відняти вісім цілих одна десята. Так, далі додати y, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів вісім цілих чотири десятих мінус дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде х, що множиться. Так, тепер двадцять один відняти вісім, це буде у нас тринадцять, а мінус нуль цілих ще одна десята, це буде дванадцять цілих дев'ять десятих. Записуємо дванадцять цілих дев'ять десятих. Так, додати y, що множиться на мінус вісім цілих чотири десятих мінус нуль цілих сім десятих. Заберемо спочатку нуль цілих чотири десятих, це вийде вісім, а ще забрати нуль цілих три десятих, це вийде сім цілих сім десятих. І заберемо ще два, сім цілих сім десятих мінус два, це буде п'ять цілих сім десятих. Є, і це дорівнює. Ну що ж, дванадцять цілих дев'ять десятих, що множиться на х, це буде дванадцять цілих дев'ять десятих х. Так, додати. Y, що множиться на мінус п'ять цілих сім десятих, це буде мінус п'ять цілих сім десятих y. А це можна записати як мінус, не плюс мінус п'ять цілих сім десятих y, а відняти п'ять цілих сім десятих y. Ну що ж, ось таке занадто громіздке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.